Все хотілося б від імені усіх футболістів, вболівальників і е, усіх, хто знаходиться зараз в даний момент в спокійній частині України. Хотілося б подякувати нашим Збройним силам, хлопцям, які е, воюють за нас. Е, хотілося б подякувати за те, що вони дають змогу нам проводити цей чемпіонат і якимось чином, е, якимось чином все-таки грати в футбол. Що стосується е, гри самої, ну, також хотілося б відмітити е, команду Плотича, е, перш за все, е, і президента, і організаторів, е, і взагалі людей, які задіяні в цьому колективі, і футболістів. Е, хочу відмітити, що я дуже приємно здивований футбольним полем, яке сьогодні було підготовлене до цієї гри. Пам'ятаю, що ще кілька років назад тут було зовсім інакше поле, так що е, дякую громаді, дякую тим людям, що вкладаються і щось роблять для футболу в Плотичі. Що стосується гри, е, ну, ми налаштовувалися на таку безкомпромісну е, боротьбу. Ми знали, що в команді Плотича грають хороші е, гравці, які проход-, прийшли, пройшли в свій час і е, професійні клуби, і професійну лігу. Ось, е, хороша збалансована команда. От, ми по грі, в принципі, гра була відносно рівна. Я думаю, що сам рахунок відображає якраз усю ситуацію на футбольному полі. Так, нам довелося десь більше грати від оборонки. Ми віддали територіальну перевагу команді суперника. Це, в принципі, було тактично задумано. Ось, забили гол зі штрафного, ну, непоганий гол. Але, на жаль, ми не втримали цю перемогу, яку десь могли би здобути. От. Ще раз дякую усім вболівальникам, хто приїхав і з нашої, з нашої сторони, і зі сторони Плотичі. Дякую хлопцям команді своїй Вікторії і дякую е, команді суперника, е, команді Плотича. Бажаю всім здоров'я, успіхів і перш за все перемоги.
На мою думку, десь задачі, які були поставлені на гру, не виконалися сьогодні. Після гри розібрали моменти, пройшлися, переговорили з хлопцями, зробили висновки. По результату вважаю, що він закономірний. Бірки команда сьогодні десь здивувала, можливо, навіть трошки мене, бо знаю, там пів команди в них нової. За гру їм вдячний. Молодці. Гра вийшла непоганою. Якщо я повторюся, результат закономірний. Десь по моментах вони мали, не реалізували. Ми мали на півмоменти, десь могли дожати. Ну, якби, ну, рухаємося далі. Треба працювати, тренуватися, бо десь фізично команда підсіла в кінці ігри. От таке от. Ну, в загальному, я думаю, що
Ви задоволені результатом?
результат задоволений, задовільний результат. Ну, по ті, як воно складалося по, по ігрі, то, мабуть, він закономірний і я десь ним довольний.
Бойова нічия.
Бойова нічия, да, да, десь так сьогодні такий більше вираз підходить.